Але ладно. Може, вона і Акінатор не знає, але. Але ладно. Надіюсь, по- при допомозі цього відео я хоча б щось зроблю. Щоб вони наконець помітили. Може, він зв'язаний з комп'ютерними іграми. Може, не благодаря їм там. Короче, я вже запутався. Да. Все, ти по відео можеш читати. Якщо зараз ти його дивишся, то ти попав в нього. Ці усери В Ц два. Короче, запутався. Треба ау замінити. Я вже за Аватар Ворлд так пішов. А фото я не маю. Ладно, я за кадром його зроблю. Я ж, друзі, ну тепер таке життя. Що тепер Аватар Ворлд я покинув. Та ніхто його знімати не буде. Чесно, я реально з ним покончу. З ним реально кінчу. Якщо чесно, я реально з ним кінчу. В смысле п'ять переглядів? Що залишилось? Ні, друзі, ну я не можу просто взяти і покинути Аватар Ворлд. Але із-за цього скачка кидаша, який просто взяв збросив мою гру. Ну і так там осталось тільки три людини. Мені треба було тридцять, щоб хоча б мати щось. Великі гроші при собі не маю. А ні, маю. двісті. Але цього мало для доната. Але другому ці двісті їм не можна. Не на карті. Да. Скільки відео по Аватар Ворлд там брали? Промокод, що таке? А це нове відео воно набрало перших п'ять переглядів, яких я навіть не получав. Може, вони зас- заскучали за Аватар Ворлдом. Може, серйозно заскучали. Але коментарі ніхто не написав. По поводу там не уходи, що там таке.
Ну, якщо це відео набере п'ятдесят лайків, ну може я ще й подумаю. п'ятдесят. Бо я побачу, що тут розмах дуже такий не. Е! Хто дозволило на розбереження врубити? Там планшет розряджений, але. Але це не значить, що там треба таке. Да, другий раз вже чуть ли не покинув World, да? Нет. Я реально покинув. Я реально покинув. Якщо перший раз то просто я чекав оновлення, якщо не буде оновлення, то покину. От воно вийшло. І ще й нормально так вийшло, тепер воно само мене оновляється. Але не знаю. Не знаю, що по поводу оновлення. Всі говорили, що там вже вийшов якийсь новий дім, там вже оновлення мало бути. Да, друзі, я його встановив. Да. Але не просто, щоб просто грати. Я по приколу його встановив. Оригінал по приколу. Щоб слідити за оновленнями. Я не знаю, що вам цікаве. Чи цей скулбой, якого я рідко знімаю. Чи шорти вам подобаються. Та що шорти подобаються, тому що ну от по такому активу, ну тут скільки там чотириста переглядів, дев'ять лайків, хтось мені ще й коментар написав. Ще чотириста шістнадцять. А тут бешеный замес просто. В тисячу сто переглядів. сто сорок три лайка навіть. І за цього відео, що я там замітив більше, ніж даже сто. І от це і кину такий розмах п'ятдесят лайків. Да, багато чого такого.
Друзі, але ще можу вер- вернутися. От я вже установив обратно аватар World. А вже установив обратно. То, то може буде якийсь шанс? Я чекаю відповіді в течение тижня, то й два.